Е, Друзі, привіт! Сьогодні двадцяте листопада. Прийшла мені така ідея. Коротше, одним словом, є такий варіант. Е, зрозумів, що М Т З наш працює все нормально, типу маю на увазі. Все робоче, провірили його. Спахав я не дуже багато, десь гектарів п'ять-п'ять з половиною. Зрозумів, який розход. Зрозумів, що все працює, немає ніяких нарікань, ніяких проблем. Дивіться, яка ситуація. Вирішив, якщо знайдуться такі клієнти, які захочуть купити все зараз, всі агрегати і маленький тракторець, зараз покажу. Є косарка в гарному стані, прицеп новий, який я, який я зробив. Прицеп, нагадую, піднімає три тони, навіть не скрипить, питань ніяких немає. Не ржавіє, зробив дуже мощний, дуже усилений. Е, рік стоїть на вулиці, навіть більше, і ніякої ржавчинки немає. Культиватор двохметровий. Дивіться на стан стрілок, Білісагро стрілки. Типу ці робочі елементи. Е, я його чищу, мащу цим маслом. Плужок усилений два по двадцять п'ять на високій стійці. Гарний стан і так далі. Велике колесо. Зараз покажу. Ось велике колесо. Нічого тут немає, ні ржавого, немає е, стертий ресурс, щоб було все дуже гарно. Нагадую, там у мене є відео. Зробив долота, щоб він правильно орав, щоб він заходив в землю. Е, польові дошки, немає ніякого ізнос. Дивіться, які польові дошки. Ну, типу, дуже мало працювало це все. Все доглянуте. Косарочка трошки накрита. Е, там ножі нові повністю, обслужена, мало дуже працювало. Так як і цей культиватор, питань ніяких до них, до нього немає. Все тут смащене, все доглянуте. Дивіться. Навіть я це мащу маслом, типу, доглядаю за всім цим. Зараз покажу граблі ці, ну, типу, сіноворошилку. Це взагалі нова. Недавно купив, скажімо так, пару місяців назад. Своє сіно зібрав. Вже буду шукати щось велике агрегати до великого трактора. Цей не продається, цей Вілісагро плуг до великого трактора. Я собі лишаю великий трактор і великі агрегати.
Ось. Це Донгфенг двісті сорок чотири G два, двадцять перший рік. Купив сам його новий. Е, напрацювання п'ятсот, по-моєму, сімдесят мотогодин. Нічого не розбито, нічого не тече. Все як є в оригіналі. Навпаки, я його усовершенствував, наприклад, засиликонив капот, щоб не йшла водичка туди, щоб не ржавіло нічого. Переставив воздухан по кабіні, мощне світло спереді і ззаду, грузи додаткові, бо тут е, йдуть лише по два, а я поставив ще один додатковий. Ящик докупив, було один, зробив два симетрично. Стан колес, шипи як нові, питань немає. Нічого тут не. Да, поміняв один подшипник на генераторі. Оце у мене що поламалося на цьому тракторі. Т Н В Д було знято і е, ну, було треба срегулювати, бо з заводу були тут проблеми. Тут хлопці, які мені продали, покрутили, він мав великий розхід палива і не мав е, достатньо мощності. Після того, як я зробив е, обкатку, після п'ятдесяти мотогодин я зрозумів в оранці, що він е, жер багато соляри і, коротше, е, не мав тяги. Це все ми зробили. Клапана зрегулювані, щеплення на ВОМ і щеплення основне теж зрегулюване. В салончику все чистенько. Трошки обезшумив тут, щоб було тепленько. Ага, ще ззаду там все засиликонено, щоб ніде водичка, коли миєш, є місця тако коло цих уплотнителів, є місця, де трошки з мойкою високого давлення, типу з кархером, коли мию, трошки заходить водичка десь всередину. Але дивіться, все резинки, все засиликонено, щоб водичка нікуди не зайшла. Коротше, маю на увазі, хлопці, предлагайте суму за трактор і всі агрегати до нього. І може я рішусь його продати. Чому я так кажу? Бо я би купив собі сівалку нову до цього великого, до вісімсот дев'яносто другого, культиватор. Скажімо так, є багато поля, маленьке я не хочу вбивати. Якщо є хлопці, які реально цінять цю роботу, що я зробив, все срегулював, за всім, за всім доглядаю, все обслужене, все нові масла, фільтра, е, ну, все гарно виглядає, немає ніякого нічого не зігнуте, все працює. Розумієте, коли купляєте новий трактор, ніякий новий трактор не йде так, як цей. Ну, маю на увазі, що вони всі мають проблеми з Т Н В Д, з розходом паливом, з нерегулярним щепленням, нерегулярним клапана. А так у вас є все вже це перевірене і добре все, ну, чітко зрегулюване. Думайте і чекаю ваших пропозицій.
Е, в салончику все чистенько. Тепер коло, коло себе немає ключів, щоб показати е, точно мотогодини, бо трошки може бути, що трошки помилився з цифрою, але там мало. Е, все чистенько, все гарно. Немає магнітофона, скажу, як є, немає тут е, кондиціонера чи щось таке. Простенький тракторець, да? Саме, не, саме необхідне, як кажуть. Е, навіска, наприклад, не бита, не розбита. Нічого не шатається, маю на увазі, не є таке розбите. Розумієте, китайці є, має якийсь трошки люфт, так як був і новий. Завжди в мене це все е, смащене, нічого не ржаве і так далі. Ось, дивіться, все в маслі постійно, на зберігання. Е, трактор сидить всередині в основному. Тепер він е, за пару днів теж був на вулиці. Да. Колеса. Дивіться, який стан протектора. І ззаду, і спереді. Нічого не ржавіє, нічого не є бите і так далі. Ці ущільнювачі на кабіні. Трактор купився без кабіни, куплявся і поставив кабіну. Ці ущільнювачі трошки мають так, такі тріщини. Є такий нюанс, що цей ущільнювач буде треба поміняти в майбутньому. А ось цей трактор є виновник, через якого я вирішив продати китайця. Чому? Багато поля, це є жалко вбивати. Е, на два трактори кататися одночасно не встигну. <laughs> Фізично. І того вирішив. Е, був, ну, впевнений, що типа, не настільки великий розход у цього М Т З від цього малого, скажімо так. Якщо я в пахоті, цей бере вісімнадцять літрів на гектар, цей бере двадцять два літра. Типа я згодний заплатити, щоб була велика скорость, швидкість, скажімо так, і так далі. Того я вирішив продати китайця, продати китайця з його агрегатами і придбати більше агрегатів на М Т З. Ще раз нагадую: плуг, е, сіноворушилка, двохметровий культиватор на дев'ять лап, косарочка метр тридцять п'ять, е, прицеп на три тони, дуже усилений, стоїть на обліку, зробив його сам, власноруч, самосвал, да, хто не знає, щоб було зрозуміло. Електрика все працює, е, колеса нові, ну це новий прицеп. І не то, що купляють в магазинах, типа прицеп є українського виробництва, там дві тисячі вісімсот, три тисячі з половиною доларів, і він весь м'який, весь ржавий. Ну, типа м'який, як фольга, маю на увазі. Це є метал, тут все грубо, все підключено, номер і так далі. Ну, типа, дивіться, в, в кузові Получається, що є як новий. Можна ущільнювачі такі, що водичка стоїть всередині. Можна конфети. Всі сміються з мене, типу, коли ти будеш конфети в ньому возити, <laughs> напевно. Саме це колесо коштує дев'ять тисяч гривень. Від Алко, чи як називається, да, Алко. Да, дивіться. Колеса нові, ну все нове. Гідроциліндр. Знаєте, лише гідроциліндр стоїть там двадцять чотири тисячі гривень, якщо я не помиляюсь. Тут е, один П Т С дев'ять. От, якщо є пропозиції, все це разом, разом з тракторцем, готовий продати. Думав, що не буду продавати, але впевнився, що М Т З працює, не є аж настільки обжорливий. І у нас багато поля, і не хочу вбивати цей, вже це повторяюся вже. Пропонуйте свої ваші пропозиції, будемо думати, і може щось рішиться і поміняємо трошки наш, наші агрегати, скажімо так. Перейдемо з маленьких на великих, на серйозні ось такі агрегати. Ось і про цей плуг. Дуже чітко оре. Е, ну це не продес. Е, три по сорок. Думав, що буде тяжко. Ну, він тяжковатий на навіску, да. Навіску він, ну, ганяти з ним не вийде. Але таку оранку, яку він робить, бур'ян по півтора метра, скручує і так заховав, глибину тридцять сантиметрів орав, тридцять два. А тепер дав собі двадцять п'ять, бо мені більше не треба. Я просто перший день, коли попробував, не мав з собою всі ключі і не зміг це все відрегулювати. Одним словом, шукаємо в майбутньому сівалку, сіялку на М Т З, культиватор хороший, кун і так далі. І такі агрегати, як косарка, прицеп. Ну, коротше, це продаємо, інше купляємо, ми великі. Дякую. Ставимо лайки, пишіть коментарі. До слідчого відео.